Всім привіт! Ви на каналі Teplyy Design, і сьогодні ми поговоримо про чорнові роботи в ремонті, на чому варто економити, на що варто звернути увагу. Отож, буде дуже цікаво. Поїхали! Вентиляція дуже впливає на мікроклімат е, і взагалі, скажімо, самопочуття людей, які проживають в якомусь там котеджі чи то квартирі. Для життєдіяльності людини необхідна певна кількість повітря, кисню, свіжого. Важливо передбачити систему рекуперації та вентиляції. Їх можна також комбінувати з системою кондиціонування. Е, якщо ви, вам не подобаються оці громіздкі блоки кондиціонерів, можна зробити їх прихованого монтажу в стелі, в повітропроводах і дати подачу холодного чи теплого повітря, чистого, свіжого в такій системі. Вартість цієї системи є досить значною. Через це потрібно звернутися до фахівців. Є безліч фірм на ринку, які пропонують свої послуги в цій сфері. Важливо розуміти, що це не просто забаганка а, і, там, чи якийсь тренд, а це, перш за все, ваше здоров'я. Також до цих систем додається, наприклад, навіть зволоження повітря чи подача вашого любимого аромату. Також можливо підібрати аромат для квартири чи будинку і подавати його разом в цій, в системі вентиляції. Важливо пам'ятати, що система рекуперації та вентиляції займає досить великий простір е, стелі. Варто звернути увагу, що сама стеля має мати достатню висоту для того, щоб цю систему розмістити. В іншому випадку її потрібно буде проводити коробами, які гіпсокартонними, або зовнішнім методом, ну, такий типу як в стилі лофт. Тобто буде видно всі ці комунікації і мережі. Перед стяжкою варто прокласти всі мережі, які йдуть у нас по підлозі. Це може бути не тільки опалення, таке як там теплі підлоги, це також і постачання води в різні приміщення, каналізація і часто дуже буває електрика. Якщо в нас будинок, наприклад, має два поверхи, дуже часто ми прокладаємо електричні траси в гофрі через підлогу. Також був досвід прокладання трас кондиціонерів через підлогу. Дуже часто люди, формуючи бюджет на ремонт, не розуміють, чому там, наприклад, перші оці етапи інженерних мереж, штукатурок, стяжок займають такий великий відсоток від бюджету. Хоча самого ремонту картинки, скажімо, не видно, але грошей вже, наприклад, половина з запланованого бюджету пішло.
Це через те, що всі внутрішні приховані мережі, вони є досить коштовними як і по роботі, так і по матеріалу. Проте вони є дуже важливі. Якщо ми зекономимо на внутрішніх мережах, в подальшому потягнути проблеми в експлуатації приміщень і потрібно щось роз, розбивати, переробляти, знімати підлогу і тому подібне. Дуже важливо е- перед початком ремонту зрозуміти всі свої потреби по електрофурнітурі, по вмикачах, щоб було зручно їх вмикати, не бігти в темноті через весь коридор, щоб включити, наприклад, в ньому світло. Мають бути прохідні системи чи перехресні вмикачів. Важливо пам'ятати про вмикачі біля ліжка чи нічні підсвітки. Якщо, наприклад, вночі є необхідність сходити до вбиральні, щоб ми не включали центральне світло, яке часто разить очі, і після того досить важко повернутися до нормального сну. А давати фонове, додаткове світло, яке може бути приховане десь в стінах, в плінтусах, в нішах, яке не є яскравим, але дає змогу потрапити до того приміщення, яке вам необхідне. Важливо також розуміти, що перед початком ремонтних робіт потрібно врахувати всі прилади, врахувати розетки, такі як для робота-пилососа, чи для Wi-Fi роутера, чи для камер, для якогось хабу Ajax і тому подібне. Важливо передбачити кабель-канали за телевізором, тому що якщо ви ставите свою улюблену приставку, щоб ці всі дроти не висіли і не створювали такого візуального шуму. Через це потрібно замовити дизайн-проект, де ми допоможемо вам зрозуміти, скільки і яких приладів необхідно передбачити. Дуже дякуємо, що були з нами. Надіюсь, ці питання допомогли вам знайти відповіді, що, як і де потрібно передбачити на чорнових етапах робіт. Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!